І от просто зараз ми чуємо сигнал повітряної тривоги і наступна тема як ніяк настільки влучна до цього звуку, адже це тема про сон, сон під час війни і взагалі, в принципі, про кошмари, які зараз сняться нам з 24 лютого минулого року, коли наш нелюбий і некоханий сусід вдерся на нашу територію. Тож ми почали розбиратися по темі кошмарів і сну, якості сну. Навіть якщо ви далеко від обстрілів фізично, сховатися від новин та жахливих подробиць людського горя зараз дуже важко. Які сни бачать дніпряни після щоденних сирен та негативних новин в інтернеті, дізнавались наші журналісти.
Мені завжди сниться, що я щось боюся і щось мені хочеться десь заховатися весь час.
Еротичні.
Так, а як же ж, сняться дуже погані сни, дуже тривожний сон.
Іноді просипаюсь від того, що сняться вибухи.
Дуже добре сплю і не чую, що стріляють.
Страшне. Дуже сьогодні
Нервова система просто пошатнулася, і за цього сняться такі кошмари.
Сьогодні теж снились очень страшные сны, тоже бомбежка по всему городу, да. Очень страшно было. <laughs> Даже во сне, вот я проснулась и все.
Кольорових менше снів, ну а так все як і було.
Ждемо перемоги, сниться ясне сонечко наше, оце блакитне небо, да, жовті наші такі поля і перемога. І ми кричимо всі: ура, перемога!
Інесо, скажи, будь ласка, що тобі сниться?
Ти знаєш, як тобі сказати, я не те, щоб дуже часто бачу сни. Напевне, слава Богу, бо інколи таке буває, що коли тобі сняться жахи, і ти прокидаєшся у холодному, просто вся мокра від жаху, то краще вони хай не сняться, чим сняться такі жахіття, які інколи зараз приходять у голови і у сни людей.
Тож більш детальніше про жахіття, які сняться, або тривожні сни, ми поговоримо у головного лікаря лабораторії сну, сомнолог, кардіолог, президент Асоціації медицини сну. І це в нас на прямому зв'язку Юрій Погорецький. Вітаю, пане Юрію. Ви нас чуєте?
Доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава!
Так.
Героям слава!
Поговоримо про сон. Що таке нічні жахи та звідки вони беруться? Да, розуміємо, зараз на часі війна.
І так, українцям випало на долю дуже багато стресових ситуацій. Швидко і коротко. Це був COVID, який підсилив нічні жахи, кількість нічних жахів, зменшив якість сну. Це постАТОшний синдром, це війна, це постмайданівський синдром. Ми перебуваємо в цьому стресі дуже довго, дуже багато. Тому 75%, це статистика довоєнна, людей з посттравматичним синдромом будуть мати нічні жахи. Але враховуючи війну і те, що військовослужбовці практично всі будуть мати такі проблеми, а також цивільне населення, переселенці, ці цифри будуть значно збільшені і катастрофічніші. Тому боротьбу провести можливо, не звертати увагу на тимчасові разові можливі кошмари, коли це відбувається не часто, не регулярно, коли сюжет не повторюється, нічого страшного в цьому немає. Можна без додаткового втручання лікарів самостійно налагодити свій сон. По-перше, це максимально позитиву, максимально кохання, обійм, поцілунків, щирості, доброти, виключити токсичних людей, які можуть викликати такі моменти з порушенням сну, жорстка дисципліна і культура сну, яка передбачає в 10-й годині лягати спати, в 6-й годині підйом. Це дасть можливість наробити свій гормон мелатонін, гормон щастя, гормон доброти. І така істина існує, ще в 200-х роках довели такий термін, такий момент, що чим більше якісного сну в суспільстві, тим більше доброти буде в суспільстві. Нам всім це зараз вкрай необхідно. Починаючи з самого ранку, створюйте позитив, обмінюйтеся поцілунками, позитивом, оптимізмом, підкріплюйте контакти з позитивними людьми. Поменше перед сном інформаційних навантажень, за годину до сну не дивимося гаджети, мобільні телефони, телевізор і інші гаджети, щоб синє світло екрану монітору не затримувало виробництво гормону мелатонін. Мелатонін дасть спокій, мудрість, стресову тривалість, високу боєспроможність і, само собою, відтворить більше доброти, що вкрай нам всім зараз в Україні потрібно. Збільшити, активізувати свій мелатонін, будь ласка, продукти багаті на триптофан, вживайте перед сном, протягом дня і особливо перед сном, це індичка, кролик, дичина, бананчик. Не переїдайте на ніч, от горішки, бананчик, 2 яйця куриних можна з'їсти, бо нічні жахи можуть викликати також ліки, снодійні препарати, антидепресанти, алкоголь може викликати такі моменти, потім переїдання, гіпоглікемія, там, де є цукровий діабет, слідкуйте, щоб не було гіпоглікемії, вагітність, зловживання кофеїном може дати такі моменти. Но головне, на перше місце сьогодні виходить війна. Посттравматичний синдром. Поборотися можна, вибити його за рахунок максимального позитиву, поцілунків, обнімашків. Не вистачає сну під час бомбардування? Будь ласка, днем рекомендовано доспати. Годину-півтори можна доспати. Не більше, не пересипайте днем. Під час бомбардування приготуйте собі місце заздалегідь, маску, окуляри на очі, біруші вуха, щоб навіть в бомбосховищі можна було продовжити свій повноцінний сон. Бажаю всім 7-8 годин сну і вчасно лягати спати. Таким чином можна запобігти видаленню кошмарів.
Пане Юрію, ще в мене таке питання, знаєте, які є маркери того, що треба звертатися до лікаря? От яким має бути сон такий, що ти розумієш, щось йде не так? Він є, до прикладу, це не безсоння, але ж все ж таки щось дуже-дуже не працює в організмі.
По-перше, якщо сюжет повторюється один і той же самий кошмарів, це і відбувається це протягом тижня постійно, часто. Якщо це раз на місяць, раз на 2 тижні, це момент, скажімо так, відносно норми. Організм, мозок підказує ті питання, на які треба звернути увагу, особливо під час війни. Коли це відбувається часто, кожного дня з однаковим сюжетом, тоді звертаємося до лікаря. Симптоми – це виражена сонливість, депресія, що, між іншим, дуже небезпечно, сонливість за кермом, депресія, підвищена втома, млявість, пам'ять страждає, дратівлива людина, сексуальні моменти зменшуються, лібідо знижується. Будь ласка, от на ці моменти звертайте, тиск змінився, набір ваги пішов або втрата ваги. От коли наступають такі симптоми, тоді обов'язково вже треба звертатися професійно до лабораторії сну і провести хоча б скринінг діагностики сну вдома. Навіть оцей маленький прилад, пульсоксиметр, може дозволити виявити проблеми зі сном, в тому числі хропіння, апное може дати порушення сну і викликати жахи. Наприклад, пацієнти, які задихаються вночі при гіпоксії, при хропінні і апное, я не трактую сни, але в них частіше всього виникають жахи, такі як пірнає під воду і не може винирнути, або щось його придушило. Це симптом говорить про те, що мозок бачить проблему, що людина задихається і готується або до інсульту, або до інфаркту. І мозок пробуджує людину спеціально. Цьому можна запобігти, ліквідувавши хропуна апнойщика, тому що якщо хропить один в кімнаті, в будинку, то не спить ніхто. Лікуємо одного хропуна, з'являється повноцінний здоровий сон, якісний сон у всіх оточуючих в сім'ї.
Так що бажаю всім повноцінного здорового сну, 7-8 годин і в 10 годині лягаємо спати.
Дякую, дякую вам дуже. Нагадаємо, з нами на зв'язку був Юрій Погорецький, головний лікар лабораторії сну, сомнолог, кардіолог, президент ВГО Асоціація медицини сну. Розказував нам, як правильно і корисно спати. До того ж, як правильно і корисно спати, ми запитаємо зараз у дніпрян через Яна Гнатко, нашого колеги, який зараз знаходиться у місті і питає щось наших дніпрян. І це питання ми поставимо зараз просто дніпрянам. Тож, Яне, будь ласка, для тебе просто спецзадача. Як спали сьогодні дніпряни? Будь ласка, спитай.
Дівчата, я дуже радий, що ви про мене знову згадали. Якраз зараз ще в трамваї будемо тоді з вами спробуємо запитати в когось. Поки, ну, в принципі, ніхто не захотів надати якийсь коментар, але, можливо, ви забажаєте? Ні, бачите, поки що ніякого контакту немає. Можливо, чоловік забажає дати коментар?
О чем?
З приводу
Що снилося, що наснилося сьогодні?
снів, які, наприклад, жахіття могли вам снити, що вас тривожить, або щось подібне.
Знаешь, это по поводу того, что происходит, да?
Чи не погіршився сон?
Так.
Тревога у каждого человека, хоть даже она и замаскирована, но она есть. Любой звук, где-то что-то бахнет, он уже среагирует. Нервная система, она очень накалена.
Трішечки гучніше.
Громче. Я знаете, что вам скажу?
Так.
Людям нужно Господа сейчас искать. Это одно единственное укрытие, где он может укрыться, человек. Знаешь, как найдет он это место в Боге, ему будет легче, во-первых, тише и спокойнее, потому что написано в Писании, что Дух Святой Утешитель, в нем укроешься ты, будешь в покое. Это единственное место, где ты будешь в покое.
Дякуємо, дякуємо, Яне.
Где ты
Але ми хочемо запитати ще людей. Може, там хтось ще хоче прокоментувати. І, до речі, як тобі спалося сьогодні вночі?
Попитаємо, можливо, хтось ще погодиться дати коментар.
Дуже погано чутно.
Дівчата, можливо, ви захочете нам коментар дати? Не бажаєте. Ну, ви бачите, що зараз пасажирів не дуже й багато, тому що вже більшість приїхали на роботу.
Але давай поговоримо з тобою. Що тобі сьогодні снилося?
Особисто мені, ну, знаєте, мені зазвичай сни не сняться, але бувають такі жахіття, пов'язані з сьогоднішніми подіями. Тобто війна, обстріли, ну, яке всіх тривожить, я гадаю. Ну, це якщо ось до мене особисто.
Як ти, можливо, якісь лайфхаки порадиш нашим телеглядачам, можливо, як засинати без тривог? Чи є в тебе якісь поради?
Ну, зазвичай, дивіться, можна що зробити? Поставити біля ліжка стаканчик з холодною саме водою, Ось. І, наприклад, якщо ви просинаєтесь, ну, в кого є кошмари, вони мене <laughs> зрозуміють. Можна просто випити, потім посидіти, подумати, ну, заспокоїти себе, заспокоїти свідомість і спокійно продовжити сон.
Дякую велике, так.
Яне, дякую за те, що ти з нами поговорив. Знаєш, і на таку інтимну тему, як свій сон, також поговорив. Дуже дякуємо.